Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, хто коли подивиться. Холодно у нас. Дивлюсь, в телефоні пише, накопичення снігу буде, щось таке. Вийшла тільки що на двір, бо вже летиться, летять журавлі. Чи як вони називаються? Ну да. Ну, це, Боже, як багато. Ну, це прям отуди полетіли. І крякають же ж. Це над Україною летять отак. Над Україною летять. Війна, ракети, а вони летять. І прям, знаєте, як Україна. От Україна реально наші, наші, так як все время вони летять, прилітають, улітають, оцей крик їхній. Подивися аж до сльоз. Подивися до сльоз. Це їхній дом теж, так як і наш. Країна — це наш дом. Да. Все одно, куди б не летіла, вертаються сюди. А вертаються сюди. Так, дівчатка, давайте. Зараз ми подивимося, що ми тему яку. У нас дев'яносто дев'ять тисяч одна людина. Так що дякую вам велике, превелике. Хто дивиться, хто коментує, хто лайкає. То есть, давайте подивимося, коли Україна підпише мир з Росією. <coughs> Кашляю ще. Дере ночі, дере. <coughs> Потім ще зніму вам балачки сьогодні. Так, що ми візьмемо? Давайте візьмемо цю колоду і подивимося, коли Україна підпише мир, чи Росія з Україною, чи Україна, чи Україна мир підпише з Росією. Давайте подивимося, як нам карта покаже. Ну, може, цю, може, цю колоду ще візьмемо, подивимося. Не хочу балакати багато. Перед цим відео набалакала. Подивимося, коли Україна підпише мир з Росією. Холодно на дворі.
Поки ми все пусті слова. Поки мені даже карта бачить все це як пусті слова. <coughs> А чого пусті слова? Вон, слова як метелики літають. Бачите, як бабочка. Літає. <coughs> Пусті слова. Не, ну чого, чого це пусті слова? Ну, то що бачимо. Ламаємо, розрушаємо себе далі. Карта показує нас, і ламають, розруш... розрушають, і ми ламаємо. Тобто ми проходимо башню, ми проходимо розрушення. Тобто Україна поки не, не до кучі з'єднується, а поки летить в прірву. Закон, опять же, ж, той розклад і цей розклад. Понимаєте, всі закони, які в Україні, вони розрушають Україну. Хоч ми будемо зараз про Америку, хоч ми будемо про Росію, хоч ми про Китай, про кого хочеш. Всегда в розкладі <coughs> причина в Україні, України в самій Україні. Тобто, знаєш, як ото ключик до цього всього вирішення, от він в самій Україні лежить. Через свої закони, через свій порядок, який в самій Україні, ми розрушаємо свою Україну. Вони допомагають, так. Да. Вони прийшли того, що от закони в нас такі, того, що порядок в нас такий. Багата земля, порядку нема. І все. От карта, закони, закони, от карта правосуддя, закони, не російські закони, українські закони. Вони розрушають саму Україну. І через що ніхто не відповідає за слова, які каже, за последствия які, тому що закон, закона фактично немає. Ну і урок, опять же, от перед цим розклад я робила цю карту, я вам показувала, тройка пентаклів. Для мене це карта урока. Тобто люди повинні винести урок. Люди повинні поняти, що живемо, ми повинні жити по законам. І один закон должен бути для всіх. Якщо ми тут всі не можемо нічого зробити, що нам Америка зробить? Закони напише. Чи заставить виконувати ці закони? От те, що карта показує. Через що наші молоді люди от в огні йдуть.
Ну, карта болі. Коли підпишемо ми мир з, з Росією, ну, цього нема. Ще буде дуже больно. Резко. Ось карта жертви. Україна жертвує, Україною жертвують. Україна, нема ніякого движення, нема ніякого покамість виходу з цього всього. Ну, так карта показує. Немає. Не виходу, вход є, зайшли. Зайшли. А виходу покамість карта показує нема. Висим. Висим. Нічого не происходит. От війна, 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 другого нічого покамість карта не показує. Маніпулюють, да, як хочуть, так і маніпулюють. Кожний каже, кожний каже те, що йому удобно лично для нього. Не для України, не для людей, українців простих, а те, що для нього выгодно, удобно в той момент, то і каже. Починає так само Америка, Європа, наші українські представителі власті. Кажуть те, що маніпулятори, дуже хороші маніпулятори. І через що карта от жертви далі жертви йдуть. Тобто дальше, дальше ми все одно жертвуємо. Карта обнулення. Должно все обнулитися, должно все наскільки помінятися, що ми не, ну як сказати, що ми навіть не розуміємо, що ми можемо в такому жити. От наскільки переміни повинні бути в Україні, от законом зв'язані, ну карта так показує. З законом зв'язані, з, ну от, щоб вийти з цієї башні. Ну, з другої сторони, я вам скажу по карті, по карті, я вам скажу, поки до кінця не поламають, нічого нове ми не построїмо. Фактично, якщо карта йде на те, що. А з другої сторони, нас ламає Росія, ну Росія теж причина є, чого прийшла нас ламати. Нас ламають і ламало всередині України закони, по яких от ми живемо так, як живемо. Законів, яких немає. Вони написані десь. Ну, для одних вони одні, для других другі. А для третіх взагалі беззаконня повне. Ну, карта должно бути обнулення. Тому що, ну, ну як сказати, ну даже вищі сили, от даже, ну, свій, ну, як, от, воздух, це він не розуміє, як далі так можна жити. От не розуміють, як так можна жити при тому порядку, в який в Україні був. От для, для когось там, для людини, в якої пенсія три тисячі чи зарплата десять тисяч, для неї всі закони. І наказання придумано, і все-все-все по повній програмі. Людина, яка мільярдами ворочає, понятно якими. Де в Україні заробити такі мільярди можна, мільйони. І законів немає. От карта впирається в те, що Україну розрушили самі, саме правосуддя. Закони, які ніхто не виконував, які писалися, ну писалися тупо для людей десь. Карта обнулення. Должно все стати з ног на голову. Тобто должно все І опять же, ну чого? Ну можу я сейчас начинать розказувати Росія, там нападіння. Ну дело в тому, що нічого не міняється. Так як вони перли, так вони пертимуть. Так як люди гибли, українці, так як на них пох- похер, що вони там. Вони їм це нравиться, це похер, якби нас не трогали. Так як воно все було, так карта й показує. Як було больно Україні, як робили больно, так будуть робити. Ніхто не заставив Україну виконувати ці закони. Понімаєте? Ніхто не заставить. Самі ми можемо в себе тут навести порядок, якщо ми це хочемо. А якщо ми це не хочемо, от воно так і буде. От ми жертви, ми якісь недоразвиті, ми якісь там, і ви, і ми, і я, всі ми. Тут не треба думати, що я вас оскорбляю. Ми якісь такі, от по повішеному і все. Нами можна жертвувати. А що, ми думали всю життя, ми можемо так жити, понімаєш, як сказати, на бумагі пишемо одне, а виконувати його ніхто не хоче. Ніхто не збирається, кроме простого там якогось там в селі дядька чи тітки. От все должно обнулитися. А, а воно не обнулиться, поки Україна повністю не. А потім я повірю, що Україна буде Україна, але буде порядок зовсім другий. Підпишеться. Не. Да, щоб, понимаєте, вийти треба з цієї, з цієї ловушки, з цієї клітки, в яку Україна попала. І <coughs> опять же ж карта, не через те, що війна. Війна — це вже, знаєш, последствия цього всього, беззаконня, так сказати. Що склади зривалися, там нічого ніде для армії не робилося. І люди понімали, що по закону їм ніхера не буде. Люди, якісь люди в лапках люди. Знаєте, вони понімали, що все одно, і через оце беззаконня розрушилася Україна. Считай, Україна зараз проходить башню, це по карті. І от карта, все одно, ну як, виход, ви вийти з цього треба, з цієї ловушки, в яку попала Україна, вийти треба. А вийти — це значить навчитися жити по законам, усім, і верхам, і низам. Надо работать, да, карта роботи, надо над цим работать. Нема тут ніякого підписання миру, це не мир. Це тяжесть, яку тягнуть зараз люди на собі. Хоча ж, опять же, карта, колесо фортуни, карта показує, багата земля, ну порядку нема. Боженька дав землю, ну мозги, ну, заігралися, заігралися. Думали, що воно так і буде. Нестабільна зараз ситуація, понимаєте, нестабільна. От Україна в періоді нестабільності падає, я б сказала. Абсолютно нема того, щоб завтра вийшли ми на якийсь, що завтра підпишеться все. Королева. Ну, імператор.
Не знаю, ніхто нічого за Україну робити не буде. Не Трамп. Ну, дело в том, що хорошо, даже если мы допустим, там придаве Трамп Росію, Україну, от підпишуть якийсь договор. Я вам скажу по карті, якщо буде в Україні все продовжатися так, як було до цього, ну, то такі закони. Отак і ми їх виконуємо. Хто виконує, хто не виконує. Понімаєте, ну це, це нічого, це ні про що. Це не про що. Перві карти башня і карта правосуддя розрушають нас, нас, наші закони, виконання наших. Ну, закони, може, й хороші, я не знаю. Ну, я думаю, що як виконують ці закони, як похерили ці закони, як люди посчитали себе от такими, що вони вище законів України. От все. Підписуємо ми завтра договір і живемо так, як ми жили до цього. При Тимошенку, ну хай вона не була, при Порошенко, при Ющенку, при Кучмі, при Кравчуку, хто там, при Януковичі, при Зеленському. Якщо ми далі продовжуємо жити, ну ми з башні ніколи не вийдемо. Понимаєте? Люди повинні жити по законах. Опять я так скажу, як сім'я. В сім'ї в кожної якісь є закони, якийсь є порядок. Чогось ми додержуємося, чогось ми там можемо не додержуватися. Ну, в основному люди живуть по якихось законах, по якихось правилах. І не може бути, що правила в мене такі, от я роблю отак, а чоловіку там нельзя так. Чи він там робить отак, а, понімаєте, правила одні для всіх. Так само і тут карта показує, правила повинні бути одні для всіх. В общем, такі діла. Все, любенькі, дорогенькі, розказала вам, показала, займаємося ділами. Ви своїми, ми своїми. Бачила, летіли, курликали, кажу, блін, аж сльози, аж комок сюди підійшов. Думаю, як вони летять? Це ж їхня рідна Україна. Це ж їхня земля. Вони вважають, може, вони вважають, що ми тут в гостях, а вони тут в себе вдома. Десь я читала, чи я вам казала, чи ні, десь я читала, чи десь я чула, що коли приносиш кота додому, чи кошеня, чи кота додому, то кіт живе і вважає, що ми в нього в гостях. Кіт вважає, що він хазяїн цього всього, ну, де, де він знаходиться. А що ми, от ті, що, ну, от ми в нього в гостях. От в кота так складається. Понимаєте, інтересно, що кіт хазяїн, а ми тут ходимо просто в нього так, як живемо, так, як служимо. Їсти дали, пити дали, лоточок прибрали. Ну, таке десь я колись читала. І може, так воно і є. Може, вони в мільйон раз умніші нас. Ну, по крайній мірі, він, кіт, кішечка, вона не зробить скільки вреда, скільки людина людині може зробити.
Як би не було. В них якісь є правила, в них є якісь закони, по яких вони живуть. Понимаєте, своя територія, своє це, і от якось воно все це, все це да. А людина, людина є людина. Людина там, де гроші, там вона продасть. Раніше казали мать родную, а зараз я не знаю, що там, яке, яке можна придумати за гроші, що людина. Тут, тут, тут придумати тільки, да, як сказати, я не знаю, що за гроші людина не зробить. Мабуть, все зробить. Ну все, оставайтеся. Оставайтесь з Богом. Все, пока.